Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, мене звати Яна, і сьогодні на таро Небо і Землі я хочу подивитися загальний розклад на тему, на якому етапі зараз ваші стосунки. Ну, якщо ви не в парі, то, можливо, це нам покаже карта це. Є кілька карт, які нам говорять про те, що ви тільки на стадії пошуку. От. А якщо є у вас пара і ви маєте стосунки, то ми зараз подивимося, на якій стадії перебувають ваші стосунки. Наскільки вони духовні, чи, можливо, вони якось на інакших речах пов'язані. Ну, подивимося. Це розклад загальний. Звісно, якщо він вам не зрезонував, нічого страшного, а якщо зрезонував, обов'язково пишіть свої коментарі, обов'язково діліться досвідом, як він вам програється. Я можу сказати вам ще, що цей розклад буде дійсний в будь-який момент, коли б ви його не подивилися, тобто він буде актуальним. От. І що я можу ще сказати? Я сподіваюся, що у всіх дуже класні стосунки, і нам карти зараз це покажуть. Тому обирайте три варіанти. ТАЙМКОДИ будуть в описі під відео. Поїхали. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте будь-який варіант, який вам до вподоби. І ми зараз дізнаємось, на якій стадії ваші стосунки. Перший варіант. Ви, мабуть, розійшлися. Розійшлися або дуже серйозно посварилися. Тому що страждання, горе, біль – це сигніфікатори цієї карти. Тобто це ми говоримо про те, що або відбулася дуже серйозна сварка, яка нанесла вам травму, яка нанесла вам дуже болючі, скажімо, емоції. Причому ця сварка відбулася на словах, да? Це не просто якась емоційна, це були кинуті дуже різкі фрази, різкі агресивні фрази, які вас привели зараз в стан такого, ну, не те щоб депресії, але засмучення і нерозуміння, як же так відбулося у вашому житті, що вам сказали такі неприємні речі. Ну, давайте подивимося. На жаль, ви не вийдете з цієї ситуації поки що. Поки що ваша ситуація на паузі. Поки що вам треба самому переосмислити, як діяти в цій ситуації, як діяти далі з вашим партнером. Чи хочете ви там змиритися з тим, що він вам сказав і що він вам озвучив. Ну, давайте ще одну карту витягнемо. Вісімка жезлів. Це карта швидких змін, це карта швидких подій. Тому, можливо, щось зміниться, причому зміниться кардинально, і ви якось зможете переосмислити те, що відбулося у ваших стосунках. Ну і давайте четверту все-таки карту витягнемо. Ну, тут або швидке примирення буде з сексом, да, з бурним сексом, який вас задовольнить всіх, або ви навпаки зустрінете нове кохання, ну не кохання, новий зв'язок, нову аферу, нову людину, з якою ви зможете позажигати, як то кажуть. Ну, ось такий у нас перший варіант вийшов, бачите, поки що ви трохи в розпачі знаходитеся. Другий варіант. Так, п'ятірка пентаклів. Тут також, скоріш за все, ви або розійшлися з людиною, або не бачите в цих стосунках перспективи. Тобто п'ятірка пентаклів – це у нас карта бідності, ніщити, да, небажання розвиватися, проходити повз якусь можливість. То, до речі, по цьому розкладу, можливо, у вас є якийсь залицяльник, але ви не хочете з ним спілкуватися, бо він вас не влаштовує, бо там недостатньо якогось ресурсу, який він має, вас це не влаштовує. Тобто ви не хочете, вам просто не подобається ця людина на фізичному плані, таке теж може бути. І ви проходите повз цю можливість, не бачите перспектив, не бачите у цієї людини, можливо, спільних з вами якихось інтересів, спільної історії, спільного майбутнього. Таке теж може бути. Ну, якщо ви не розійшлися, то це навіть не бажання знайомитися з кимось. Так, давайте дотягну карту ще подивлюся. Ну, до речі, по цій карті, можливо, по силі, що ви намагаєтеся себе якось вмовити бути з цією людиною, намагаєтеся якось там переубідіть себе, дати собі, можливо, нові якісь раціональні перспективи. Але я не знаю, ну, чи потрібно це, якщо вам настільки не подобається, якщо ви настільки некомфортно себе почуваєте в цій ситуації, можливо, є сенс просто далі йти, рухатись далі і примиритися з тим, що ви не бажаєте знаходитися в цих обставинах тут і зараз. Так, давайте третій варіант подивимося. Ой, ну тут теж такі стосунки, відбувається їхнє переродження. Смерть – це карта, яка несе зміни в стосунках. По смерті тут можливо, насправді, ну, якщо етап стосунків, це можливо навіть розлучення. Якщо по смерті і в позитиві дивитися, то це карта, якщо ви зустрічались, то почали жити разом. Якщо ви жили разом, то задумалися про узаконення стосунків, про те, щоб піти розписатися. Якщо ви розписалися вже, то по смерті, можливо, ви розглядаєте розширення вашої сім'ї, починаючи від того, щоб взяти кота, да, розділити відповідальність, взяти собаку або ж завести дитину, народити спільну дитину. Тому ця карта взагалі про дуже глобальні зміни, про те, що прийшов час уже трансформовувати ваші стосунки і переводити їх на новий якісний рівень. Тобто, я ж кажу, що починаючи від розлучення і закінчуючи якимись дуже позитивними змінами, смерть несе саме ці зміни. От, тому я навіть не буду тягнути карту додатково, тому що для кожного з вас Ці зміни будуть різні. І це дуже круто, тому що ми всі різні. Але смерть несе в собі дуже позитивний і цікавий заряд. Навіть якщо ви розлучаєтеся, то після смерті починається нове життя. Після смерті ви починаєте жити в іншій сфері, в інших вимірах, в іншій іпостасі, скажімо так. Тобто ви вже стаєте іншою людиною. А інша людина – це вже нові вподобання, нові інтереси, нові звички. І це теж дуже класно, тому що ви в житті своєму проходите кожного разу через нові-нові етапи. І смерть, переродження в нас відбувається ну, дуже часто. Тобто ми там з студента перетворюємося на робітника, з робітника перетворюємося там на фрілансера якогось. Це теж все по смерті. Тобто тут дуже цікава історія. Я дуже буду вдячна, якщо ви опишете, що у вас відбувається в стосунках, чи співпали ці карти з вашою ситуацією. Дуже всім вдячна за увагу, за лайки, коменти, підписки в першу чергу. Що я вам ще хочу сказати? Побажати всім гарного дня, побажати всім тихої ночі, тихих днів, побажати всім не боятися, побажати всім слідувати за своїми мріями і завжди отримувати тільки те, на що ви заслуговуєте, тобто найкраще. Я дякую всім за увагу, була дуже вдячна, що ви провели цей час зі мною. До зустрічі, па-па!